Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підлодка АЛРОСА потоплена. Пізно вночі пролунав вибух в Стрілецькій бухті, що у Севастополі. За даними телеграм-каналів «Пірат Чорноморського флоту», підводний вибух просто в бухті відправив підлодку на дно. Притопив, пошкодження такі, що відновити її не вийде, принаймні найближчі декілька років у умовах шаленого санкційного тиску. Збіг чи не збіг, але декілька тижнів тому повідомлялося про перший бойовий український дрон Толока Т Л К сто п'ятдесят. Українці продовжують розробляти унікальні безпілотники. На цей раз вдалося створити підводний дрон. Він називається Толока Т Л К сто п'ятдесят. Це інноваційний підводний дрон чи безпілотна торпеда Толока Т Л К сто п'ятдесят. Про розробку повідомили Naval News. Новий дрон допоможе ефективно боротися проти військово-морських сил Російської Федерації на окупованих територіях України. Толока Т Л К сто п'ятдесят є значно меншим за інші ударні дрони, але є і менш помітним та більш живучим. Він працює за принципом відповідного човна. Толока є розробкою групи Brave один. Завдовжки дрон усього два з половиною метри. Він оснащений подвійними двигунами, що підрулюють на невеликих крилоподібних стабілізаторах. Це дає високі показники маневреності. Т Л К сто п'ятдесят має високу щоглу з камерами та засобами зв'язку. Камера може бути використана для збору розвідувальних даних поблизу берегів. Камери також можуть використовуватися як навігація та наведення на цілі. Крім цього проекту, є і більші варіанти проектів Т Л К чотириста та Т Л К тисяча. Останній сягає дванадцяти метрів, якщо він побудований. Відомо, що нещодавно Україна купувала кілька схожих дронів у західних партнерів, тому не виключено, що підводний дрон Толока був розроблений за схожими параметрами. Крім того, британські ракети далекого радіуса дії Storm Shadow дадуть Києву можливість здійснювати важливі удари по російських базах на території незаконно окупованого Криму. Про це заявив колишній командувач американських сил в Європі Бен Годжес у коментарі «Голосу Америки», опублікованому п'ятнадцятого травня. На його думку, українці найімовірніше використовуватимуть цю західну зброю лише для звільнення власних територій, а не на міжнародно визнаній території Російської Федерації. Годжес привітав надання Зе Ес У Storm Shadow і висловив обурення через те, що С Ш А досі не надали Києву схожих ракет ей ті сі ем сі. Якби Україна мала ей ті сі ем сі, Чорноморського флоту Російської Федерації вже не було б, заявив він. На думку генерала, адміністрація президента С Ш А Джо Байдена ще не чітко визначила стратегічний результат, якого хоче досягти. Він назвав порожніми словами заяви про те, що С Ш А підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Поступові рішення щодо надання озброєнь Україні фактично дають Росії створити для себе безпечне місце у Криму, оскільки Україна не може туди вдарити, заявив він.
Годжес зазначив, що військова підтримка, яку просить Україна і якої вона ще не отримала від західних союзників, могла б допомогти швидше і з меншими втратами звільняти тимчасово окуповані Росією території України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.